Яка цікава ситуація. Влада зібралася перевіряти п'ятий канал, де робила свої мовні висловлювання останні пані Фаріон. Е, і е, власником п'ятого каналу е, раніше був е, політик, якого пані Фаріон не любить е, чи не більше, ніж діюча влада. Я маю на увазі Петра Олексійовича Порошенка, лідера опозиції. Ну, вважається в політичних колах, що він і зараз є, скажімо так, ідеологічно не чужий п'ятому каналу. Тут е, згадується, тобто виходить, що е, і, е, і влада, і пані Фаріон дуже е, зацікавлені, щоб ударити по ЗМІ, яке, власне, е, дало е, можливість пані Фаріон висловитися. Ну, е, як тут не згадати е, висловлювання одного ворожого пропагандиста? Співпадіння? Не думаю.